Придбав отакі навушники в Епіцентрі. У мене вже такі колись були, але вони лопнули отут посередині. Такі ж самі придбав, ну тільки, звісно, вже друга модель, вони вже по-другому тут розтягуються. Ну, хочу вам сказати, що по качеству предыдущі були лучше. Тут уже як-то воно тут не так, ось тут там резиночки були, отут воно все таки м'якче. І ці дуже давлять, коли одіваєш, отак вони чогось, не знаю. Попередні вони як-то більш м'які були. Може, пластик якийсь другий був, не знаю. Може, розтягнуться з часом. Якось так, вже поміряв нормально. Тому що коли працюєш без навушників перфоратором там в приміщенні, то дуже по вухах б'є звук такий металічний от отбойника там, ну, короче. В навушниках краще працювати і на вуха легше.